Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до зимового парку. Саме взимку він зовсім інший, цікавий, казковий, сніжний. Зима в парку – це щось неймовірне та особливе. У цю пору року парк ніби відпочиває. Дерева, скинувши листя, стоять тихо, ніби вони позасинали. Комашки всі поховалися ще восени, а більшість птахів відлетіли в теплі краї. Вони повернуться разом з теплом навесні. За що люди люблять зиму? У всьому відчувається спокій та безмежна краса. Чарівниця зима вкрила землю білою ковдрою і перетворила наш парк у казку. Диво дивне, дивина, щезла стежка, де ж вона? Зникла десь і огорожа. Парк на себе щось не схожий, і усе-усе навкруг вкрив біленький ніжний пух. Дива зовсім тут нема, то до нас прийшла зима. З настанням зими відбулися зміни в неживій природі. Якщо ми поспостерігаємо за сонцем, то помітимо, що воно низько стоїть на небосхилі. Воно не гріє, тому стало холодно. А яким стало небо? Воно стало сірого кольору, вкрито часто важкими хмарами. Якщо в морозну погоду ми вдихаємо повітря, то ніби відчуваємо його особливий аромат. А коли видихаємо, то бачимо ніби білу хмаринку. Це явище ми спостерігаємо через різницю температур. Температура повітря набагато нижча, ніж температура нашого тіла. Прогулюючись парком, ми зустріли калюжу, але вона чомусь виглядає зовсім інакше, ніж восени. Чому вітерець не гойдає її поверхню? Тому що вона замерзла. Мороз перетворив воду у твердий стан, тобто у лід. Ось такі дивні зміни відбулися в неживій природі взимку. А нам вже час повертатися. Дякую за увагу. До побачення!